І Святого Духа з праздником, дорогі во Христі, браття і сестри, Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Майже на кожному богослужінні, де прославляється ім'я Матері Божої, звучить такий тропар, такий прокімен: «Пом'яну ім'я Твоє во всякому роді і роді». Цей вислів із Псалтирі, він, можна сказати, охарактеризував ту славу, яку знайшла Матір Божа в церкві. Дійсно, будучи смиренна, можна сказати, найсмиренніша серед усіх жінок, надзвичайно кротка, терпелива і яка не хотіла собі слави ніякої, абсолютно. І так сталося премудростю Божою, що у самому Євангелії дуже мало згадано про Матір Божу. Але то, що згадано, воно надзвичайно важливе. І цей прокімен, пом'яну ім'я Твоє во всякому роді і роді, можна сказати, його пророкувала сама Богородиця, будучи, ще раз підкреслюю, надзвичайно смиренною і кроткою дівчиною. Вона сказала у Євангелії, яке читалося вчора на утренній святій Єлизаветі, що віднині ублажать м'я всі роди. Це то, що ми співаємо, коли на дев'ятій пісні оспівуємо чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим. І це наша відповідь, браття і сестри, коли ті християнські деномінації, не хочу нікого ображати, не почитають Матір Божу, то треба їм привести цей приклад від Євангелія від Луки, де сама Матір Божа сказала, що від, за те, що Господь призрів на смирення її, і вона стала драбиною, як у Паремії також ми читали вчора, символізує драбину, яка з'єднала небо з землею. Оскільки завдяки Матері Божої Господь наш Ісус Христос отримав тіло. Він, будучи Богочоловіком, повноцінним Богом і повноцінним чоловіком, тіло Він отримав саме від Матері Божої. І то з'єднання неба і землі, яке так оспівувалося в піснеспівах, воно якраз сталося через Матір Божу. Її тіло стало тим, тим, тим тілом, яке потім належало Господу нашому Ісусу Христу, тут, тут на земній житті. Тому так церква її шанує і так ублажає, і будуть її помнити роди і роди, поки тут церква буде існувати на землі.
Сьогодні в неї найбільший праздник, сьогодні праздник її Пасхи, її переходу від землі на небо. І кожного християнина, якщо так глибоко взяти, кінець його буде вінчати і установлювати справжню славу людини і оцінювати її життя, як вона прожила тут на землі. І Матір Божа сьогодні в лиці церкви показує нам, яка її участь була за ту всі скорбі, за то все, що вона претерпіла, будучи тут на землі, як смиренно і несла свій хрест. Повірте, дивитися на смерть своєї дитини – це, мені кажеться, найважче випробування для будь-якої матері. І вона це все кротко перенесла. І Господь, звичайно, дав їй вінець, дав їй ту славу, яку подобає сину, і дати своїй матері, яка для нього зробила все, для того, щоб і ота місія, яка була покладена на Спасителя у лиці Святої Троїці, вона була виконана. І тому Господь сьогоднішній день із Гефсиманії, де зібралися всі апостоли, всі ті, які любили Матір Божу, особливо Іоанн Богослов, оскільки до останніх днів вона перебувала в його домі по завіту сина свого, який усиновив Іоанна Богослова матері, а матір усиновив Іоанну Богослову. І сьогодні апостоли, провожаючи Матір Божу в загробну жизнь, дивне чудо спостерігали, коли сам Син Божий зійшов за душою своєї матері, і тому взяв її не тільки з душою, а й з тілом. І нема мощей Матері Божої для тих, хто не знає. Вона на небі і на землі одночасно. І вона і там душою, і тут теж помагає всім тим, хто до неї звертається, як до рідної матері. Тільки хочу сьогодні звернути вашу увагу на тому, як ми її шануємо у лиці своїх матерей. Чому я про це сьогодні хочу сказати? Тому що людина, яка не шанує фізичну матір рідну тут на землі, вона не може достойно воздати честь Матері Небесній. Оскільки так Господь премудро устроїв, що наше спасіння, воно дуже пов'язано з нашим таким людським життям. І ті всі риси, які маємо ми можливість свої характера, емоцій реалізувати тут на землі, вони всі будуть враховані на небі. І не побоюся цього слова сказати, якщо ми тут не шануємо свою матір, якою б вона не була, можливо, якийсь ізгой, можливо, вона нам не дала то тепло, яке би ми хотіли, і нам було важко в дитинстві. Можливо, вона в нас була не дуже розумна, не дуже хотіла працювати. Можна багато таких, знаєте, негативів привести на свою матір і потім сказати, що ні, в мене погана мама, і, ну, Господь так не хоче. Господь по заповіді хоче, щоб ми почитали наших батьків незалежності від того, хороші вони чи погані вони. Тому що дар життя, який ми від Бога через них отримали, він переважує всі наші аргументи, всі якісь наші доводи не шанувати своїх батьків. Тому, браті і сестри, сьогодні задумаймося, можливо, багато у кого вже нема батьків у живих, особливо мам. І якщо ми не воздали ту честь своїй матері, які мали воздати навіть чисто по-людськи, не говорячи вже про божественну заповідь, то ми маємо цьому каятися, ми маємо скорбіти. Якщо ще наші батьки, якщо ще наші матері живі, і ми маємо теж собі дати отчот, як ми до них відносимось. Оскільки зараз такий період, коли хамство процвітає, особливо в молоді, особливо не цінується повага до старших. І знаєте, у нашій древній закарпатській традиції колись було так, що до мамки ся звертали на «ви». І зараз можна багато спорити, правильно, неправильно. Думаю, наші більше діти сучасні вже всі нам говорять, нашим матерям, на «ти». Но оця традиція говорити на «ви», на мою думку, я не буду нав'язувати її там. Мені кажеться, що вона виражала особливу шану до матері, особливу повагу. І я не згідний із тими психологами, які кажуть, що мати має стати подружкою своїй дитині. Неправильно, це неправильно. Це в корні неправильно, тому що грань матері й дитини не можна стирати, хто би там що не говорив. Мати – це є мати, це є святе. І це так само, як візьміть роботу, будь-яку компанію чи там якусь державну організацію, не може керівник бути на рівні з робочим. Коли ця дистанція стирається, тоді починається елементарно бардак.
Неповага, тоді починаються всякі такі рухи, які просто розвалюють унутрі цю компанію чи в кінці кінців державу. Має бути ієрархія, яка Богом установлена. І мати, якщо це перенесемо на сім'ю, має бути матір'ю. Вона, да, має вислухати свою дитину, вона підставить однозначно плече, люба адекватна матір, вона буде ще кращою, чим подружка у важкі моменти для дитини, но вона має бути матір'ю. І тому оце закарпатське «мамко на ви» говорило, що благочестя наших батьків було велико до своїх матерей. І повірте, чому це важливо? Тому що там, де є хамство по відношенні до матерів від дітей, ця дитина ніколи, підкреслюю, не буде щасливою, навіть у земному житті. Життя бумеранг таке, що воно постійно вернеться. І дитина, яка не поважала свою матір, була постійно в конфліктах з матір'ю, вона для неї Господь дасть у своєму житті відчути цю горь, цю, цю біль цих сльоз, коли її же діти будуть так їй плювати в душу і так її зневажати. І будуть теж сльози, і Господь це чому попускає? Тому що осознали молодості гріхи. Коли треба було шанувати батька і матір, а ми туди рахували, що нам усе мож, ми вже дорослі, ми вже все рішаємо, нам вже батьків не треба. Тому такий закон духовний, який витікає з заповіді про шану батьків, браті і сестри, він, можна сказати, є фундаментом для правильного почитання вже матері всіх матерей, Матері Божої. Тому що, не розуміючи цього, людина потім не може правильно вистроїти духовні відносини вже на рівні з Матері Божою. Тому що вона і не відчуває цього, що мами може щось попросити, що маму, яку шанують, та матір буде за тебе ходатайствувати як тут на землі, так і перед Богом на небі. І повірте, ті, які люблять Матір Божу, які її щиро моляться, вони неодмінно отримують все просиме, якщо це, звичайно, Богу угодно. Тому, браті і сестри, у праздник Матері Господа нашого Ісуса Христа задумаємося над тим, як ми десь до своїх матерів ставилися. Якщо десь обідали, десь пролили їм сльозу, то неодмінно в цьому треба покаятися. Якщо ще є можливість виправити ситуацію, то з особливою шаною, з любов'ю будемо їх шанувати, а тим самим показуючи нашу любов до Матері Творця. Амінь. Благословення.